Мало грошей? Іди на роботу або ж дивись цей YouTube ролик до кінця. Поїхали!
You want, huh? What you want from me? I took a break, but I'm back on my bullshit.
В цьому відео я покажу стратегію для валютного ринку, яка дозволить тобі ходити монеточки, в принципі, в інтернеті, не виходячи з будинку. Все, що тобі потрібно, це додивитися ролик до кінця. Можна починати як з комп'ютера, як з телефону, як з ноутбука, взагалі не важливо. Головне — це додивитися ролик до кінця і повторювати все те, що я тобі кажу. Тому неважливо, є в тебе досвід, немає, ми сідаємо за комп'ютер і починаємо, в принципі, працювати. Let's go! І так, першим ділом проходимо реєстрацію на платформі Binarium. Посилання на неї буде в закріпленому коментарі. Після реєстрації поповнюємо рахунок. Аватарка, поповнити рахунок можна поповнити як карту, так само можна поповнювати і криптою. Далі, як виводити кошти? Аватарка, виведення коштів вводимо так само на крипту або на карту. В цьому немає ніяких питань. Далі, перші базові налаштування графіку. Заходимо сюди і міняємо графік на свічний. Свічний графік несе в собі більше інформації. Далі таймфрейм – це період відображення одної свічі. Чим більше таймфрейм, тим більше ми можемо побачити історію графіку. В принципі, для входу в угоди можемо поставити на п'яти секундах. Далі, після того, як ми це все зробили, нам потрібно обрати валютну пару. Для цього в лівому куточку натискаємо на ту валютну пару, яка у вас відкрита, ставимо сортування по валютним парам, працюємо з таймфреймом одна-п'ять хвилин. Обираємо будь-яку валютну пару, наприклад, євро-долар. Тепер давайте перейдемо до самої стратегії. Ставимо таймфрейм на дві хвилиночки. Далі нам потрібно знайти рівні підтримки та рівні супротиву. Я швидесенько це роблю. Тут у нас буде рівень підтримки, тому що він підтримує графік. Вгорі у нас буде рівень супротиву, тому що він чинить супротив графіку. Давайте я це намалюю на картинці. І так, як ви можете бачити, це у нас рівень підтримки, тому що він підтримує графік. Кожен захід сюди а, спантеличує відбиттям від цього, від цього графіку. Зрозуміло? Далі це у нас, собственно, зона супротиву, тому що кожен підход до неї образує вхід донизу нашого графіку. І так, далі нам потрібний індикатор. Заходимо в індикатори, натискаємо нові і знаходимо перше. Це Awesome осцилятор, натискаємо застосувати, не змінюючи параметри. Далі знову заходимо в індикатори і шукаємо тут ар ес ай. Також нічого не змінюємо, чекаємо застосувати. Далі ми будемо використовувати лінію підтримку або супротиву плюс підтвердження по індикаторах. Як це буде виглядати, зараз покажу. Час угоди я ставлю три хвилини, сума двадцять п'ять тисяч гривень на те, що графік у нас буде йти вниз. Я заходжу в угоду, далі вам показую, чому, в принципі, я зробив це саме. Замість того, що ми просто будемо заходити по лінії супротиву та лінії підтримки, ми також будемо використовувати ще індикатор. Що ми бачимо на індикаторі а, осциляторі? Перше, це те, що у нас починається червоний об'єм, те, що у нас був зелений тренд, а далі він змінюється на червоний. Також на ар ес ай у нас зараз так звана перекупленість, і це свідчить про те, що ми можемо спокійно йти донизу. В принципі, два індикатори у нас підтверджують рух, і а, ми ісходя із лінії підтримки та лінії супротиву, маємо падати, в принципі, донизу. Тому все у нас вказує на те, що графік має падати донизу. Якщо ж у нас буде зараз зелена свіча і ми підемо вгору, тому ми зробимо з цієї точки догін на суму п'ятдесят тисяч гривень і успішно заробимо наші кошти. В принципі, в цьому і сама стратегія. Далі таймфрейм дві хвилини змінюємо на п'ять секунд для того, щоб дивитися чітке відпрацювання нашої валютної пари. Зараз музичка епічна і прискорення відео. Let's go. І так, як ви можете бачити, ідеальне відпрацювання угоди. В принципі, ми зараз з вами заробили, увага, історія угод, заробили плюс двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят гривень і відразу можемо ставити на вивід виводи. Далі давайте повернемося на наш двоххвилинний таймфрейм і побачимо, що ми, в принципі, можемо з вами робити далі. Далі ми будемо заключати з вами угоду до сімнадцяти одинадцяти вже до гори. Ставлю стрілочку донизу, час також двадцять п'ять тисяч гривень і зараз поясню саме чому до гори. І так, по-перше, наш осцилятор вже підходить до нульового значення, а це означає, що зараз ринок у нас в фазі незрозумілості. Також тут ми, в принципі, пішли в боковий рух, це означає, що тут також невизначеність. Тобто тут невизначеність і тут невизначеність. Але який козир у нас є? Оскільки ми вже зараз з вами досить довго йдемо без ретеста до гори, тобто не підіймаємося, є досить великий шанс, що ми почнемо розвертатися саме з цієї точки. Якщо ми з цієї точки зараз ще підемо донизу, то далі ми вже сто відсотків зайдемо з вами з ось цієї от зони, зайдемо на саме те, що графік буде рости вгору. В принципі, це просто мій варіант зараз дозаробити. Як зараз він буде працювати, давайте відкриємо п'ятисекундний таймфрейм і будемо також під музику чекати а, відпрацювання цієї ситуації. І так, останні секунди відпрацювання нашої угоди. Поки у нас графік відпрацьовував, хочу сказати, що в мене є закритий телеграм-канал, де кожного дня я та аналітики видають сигнали, куди ви можете приєднатись. Написав мені в особисті повідомлення, хочу в команду, я з Ютуба. Якщо ви напишете цю фразу мені в телеграм, я вас одразу додам у всі свої зачинені канали. Посилання на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі під цим відео. І наша угода, хотів сказати, уходить в плюс, але подивіться на історію, нам не вистачило буквально трошечки, просто там декілька п'ять мілісекунд. Блін, досить сильно жалко і шкода від таких угод, але давайте не будемо киснути, зробимо догін, тобто ставимо нашу суму ікс два і підемо заходити в наступні, в принципі, угоди, шукати ситуації. І так, наступна ситуація у нас на ен зет де джі пі. Для цього знову таки малюємо собі рівень підтримочки, ось таким от чином, і далі давайте малюємо зону супротиву, яка буде якраз на кшталт для нашого зараз графіку. Далі відкриваю угоду і поясню вам, чому ми тут заход, будемо заходити в ту чи іншу сторону. І так, поїхали. Заходимо вниз до сімнадцяти вісімнадцяти на п'ятдесят тисяч гривень. Я роблю скріншотик і поясню. І так, по-перше, чому ця зона у нас саме підтримочка? Як ви можете бачити, досить довгий час цей графік, ця зона у нас не пробивалася. Графік завжди від нього проходив. Чому це зона супротиву? Тому що ви можете побачити на кшталт ось тут таку зону, ось тут ось таку зону, тому це все відноситься до супротиву. Також у нас тут є зона супротиву і тут є зона супротиву. Але ця зона нам не досить потрібна, тому що зараз у нас графік дуже далеко від неї.
Так от, це була зона підтримки, і коли графік зараз її пробив, це у нас стала зона вже не підтримки, а в даний момент для графіку супротиву. І тому, як ви можете побачити, у нас досить велика перекупленість по ар ес ай, у нас об'єми йдуть на спад по а, осцилятору, і також ця зона у нас супротиву, яка свідчить про те, що графік у нас буде йти донизу. Тому всі у нас три індикатора, всі наші три складові показують те, що графік буде йти донизу. Тому, в принципі, давайте чекати на відпрацювання цієї ситуації, ставимо собі таймфрейм п'ять секунд. І так, на мою думку, ця ситуація має відпрацьовувати, але нам просто не вистачило часу через оцих дурацьких імпульсів. Тому ми ставимо час плюс одна хвилинка і заходимо на сто тисяч гривень донизу. Знову таки, може бути ситуація, коли, в принципі, аналіз правильний, але нам просто не вистачає часу. Як ви можете бачити, графік тут рухається ось таким от чином, тобто він іде ось в такій от зоні. Далі ось перший приклад, спам, спад, далі друга зона також у нас іде спад, також зараз третя зона має бути спад. Тому ми, рухаючись в таких вертикалях, нам просто не вистачило часу на відпрацювання. Тому зайшли ми ще в догін на сто тисяч гривень і давайте дочекаємося відпрацювання цієї ситуації. Якщо ця угода зараз зайде в плюс, давайте порахуємо наш прибуток. Наш прибуток буде в цілому з цієї угоди не так багато, вісімдесят вісім тисяч гривень, а ми, виходить, злили тільки що сімдесят п'ять. Тому наш прибуток буде плюс тринадцять тисяч гривень. Якщо в доларах, це плюс-мінус у нас буде триста дев'ять доларів. В принципі, в принципі, непогано, триста дев'ять доларів а, за такий короткий час. Ок, плюс до цього ми ще заробили, давайте поглянемо. Зараз ми заробимо триста дев'ять доларів, якщо угода зайде в плюс, і до цього ми ж заробили двадцять дві двісті п'ятдесят поділити на сорок два, це у нас буде плюс п'ятсот, плюс триста дев'ять. Коротше кажучи, за цей ролик, якщо зараз угода зайде, ми заробимо плюс триста вісімдесят три долара, що досить таки непогано, як для роботи за комп'ютером в Україні. Звичайно, у мене досить великий баланс, і за рахунок цього я можу генерувати такий прибуток, проте в цілому кожен може дійти до цього. За три роки я дійшов з нуля до такого балансу. Отримати бонус сто відсотків поки що не цікаво, в мене і так великий баланс, тому так. Що можна сказати по цій угоді? Ця угода, як ви можете бачити, зараз буде заходити в плюс. Я і був так впевнений, тому що я зазвичай би просто змінив валютну пару, але тут я бачу, що просто нам не вистачило реально, ну, часу і точка входу наша бажала краще. Але, в принципі, дивіться, стратегія відпрацьовує і все просто чітко, бомба і так далі. Виходить, за цей ролик ми вже заробили, ну, скоріше за все, якщо зараз нічого на графіку не зміниться, плюс вісімсот тридцять вісім доларів. Нагадую, посилання на брокер, також на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі. Торгуйте, пробуйте та ставайте краще. На зв'язочку був Nestор Blog є. Всіх обняв, підняв, до зустрічі, пока.